Далі до анонсованих автомобільних новин. Більшість водіїв насправді не дуже люблять довгі поїздки, особливо у міських заторах через дискомфорт і втому. І багато хто з них і нас навіть не здогадується, що справа в персональних особливостях і, я б сказав, тонкощах налаштувань сидінь.
Ну так, то правильно, тому що неправильна посадка – то причина незручностей, що виникають від тривалої подорожі за кермом. І зараз ми покажемо, як їх побороти.
Угу.
Далі авторубрика. Та й дзеркало, якщо щось не так, то вже все.
На цей раз ми говоримо про тему, яку, на жаль, ігнорує більшість водіїв і особливо початківців. І даремно, тому що вона впливає і на здоров'я, і на безпеку. Від неї залежить і ваш фізичний стан, і втомлюваність, і контроль за автомобілем. І це не якась хитра електронна система безпеки, це правильна посадка за кермом. Насправді це скоріше комплекс процесів, адже ви можете використовувати налаштування сидіння, кута нахилу спинки, висоти і виносу керма, причому одночасно. Але тут важливий кожен з цих елементів, і тому краще дотримуватися послідовності. У цьому нескладному, на перший погляд, процесі є три фізіологічних складових. І давайте спрощувати: це ноги, спина і руки. Правильна посадка за кермом насправді починається знизу, точніше з ніг. Відстань до педального блоку і кут згинання в коліні мають вирішальне значення, особливо якщо говорити про тривале перебування за кермом. Головний чинник у цьому налаштуванні – адекватний кут згинання і положення ноги у спокої. Для правильного вибору позиції слід утопити педаль зчеплення до підлоги у випадку з авто з механічною коробкою і педаль гальмів на машині з автоматом. Стегно при цьому повинно повністю лежати на сидінні, а спина щільно притиснута до спинки. Так ви отримаєте і упор для зусилля на педалі, і нормальний стан стопи, яка адекватно згинається при зусиллі на педаль, і вільно відходить у бік, коли педаль відпущена. Ноги, занадто зігнуті у колінах, призводять до швидкої втоми у стопах, до того ж порушується кровообіг аж до виникнення судом. А ось завелика відстань до педалей призводить до уповільнення реакції та перевантажень на нижню частину спини. Тому при повністю натисненій педалі стегно лежить практично без згинання по всій поверхні сидіння. Наступний елемент налаштування – це кут нахилу спинки. І це не стільки про естетику чи красу, скільки про зручність та ергономіку. Якщо ви вже налаштували сидіння за показником відстані до педалей, то обрати правильний кут спинки дуже просто. Більшість помилково вважає, що напівлежачий стан максимально зручний, особливо у габаритних авто. Але це якраз помилка. Звісно, виглядає це не так, щоб дуже розслаблено, але це якраз максимально правильний кут, приблизно 75 градусів не менше. Саме так навантаження рівномірно розподіляється по хребту, а діафрагма не затискається і ви можете повноцінно дихати. Спина при цьому повинна бути повністю притулена до спинки, а потилиця на відстані 3-4 см від підголівника, щоб, відкидаючи голову буквально трохи назад, ви отримали допомогу для шиї. І, до речі, саме у такому положенні, повністю притиснувшись спиною до спинки, ви зможете правильно налаштувати іще один важливий параметр.
Ну і зрештою переходимо до налаштування рук. І основна складність тут полягає в тому, що ноги і спина працюють фактично за однією траєкторією, а руками ви маніпулюєте в різні боки постійно, відриваючи їх від керма, перемикаючи передачі і вмикаючи різні режими на панелі приладів. І тим не менше, тут є базова рекомендація, звісно, в залежності від конституції вашого тіла і, власне, довжини кінцівок. Тут вам допоможе винос керма по висоті та глибині, і головний пріоритет – центральна верхня частина керма, на яку ви, повністю витягши руки, кладете зап'ястя, при цьому не відриваючи спину від спинки з вільно розташованим стегном на сидінні. Так ви отримуєте і фізичну зручність в руках, і можливість вільно і швидко маніпулювати кермом, а також вільно діставати до кнопок на панелі приладів. Занадто близька відстань і великий кут згинання в руках перевантажують плечовий пояс, а задовга відстань до керма створює тиск на кисті і ключиці. Якщо усі ці параметри збігаються, ви підібрали коректну посадку, можливо, не таку статусну чи розслаблену, як вам здається, але точно правильно. І лише після того, як ви налаштували, так би мовити, анатомічну архітектуру правильної посадки за кермом, ви можете приступати до налаштування дзеркал центрального, салонного і бокових. Саме при коректно налаштованій посадці налаштування дзеркал буде максимально адекватним з точки зору зручності та функціональності. Отже, з салонним дзеркалом найпростіше. Його слід направити по центру таким чином, щоб рамка заднього скла співпадала з рамками дзеркала. А ось для бокових дзеркал орієнтир – ручка на задніх дверцятах. Вона повинна бути по центру, а відображення дверей мають перекривати не більше третини дзеркала ближче до кузова. Таким чином, вам буде максимально зручно і ефективно слідкувати за дзеркалами з коректно налаштованого водійського місця.